Двоє працівників пляжу допомагають Дмитру спуститися у воду. Чоловік каже, інвалідність отримав після ДТП приблизно 20 років тому. Нарешті за довгий час має можливість купатися в зручних умовах.
Я живу около речки, в принципе, около Южного Буга. Ну там нема таких удобств, чтобы человек с инвалидностью мог подъехать на коляске, лежаки, вот, ліфти. Тут вперше в мене жінка теж на візку. Вона вже другий раз тут. Вона тим літом їздила, а я вперше.
До Одеси його та інших миколаївців з інвалідністю привезли низькопідлоговим автобусом «Миколаївпастрансу». На інклюзивний пляж спускалися теж автівкою.
У нас є спеціальні машини, в яких є підйомник, і ми допомагаємо людям з порушенням пересуватись містом.
Ще одна учасниця програми Тетяна каже, на цю поїздку її запросили товариші.
Все условия помогают, воду с воды.
На пляжі є пандуси, модульне укриття та спеціальний ліфт для спуску і підйому людей на візках.
У нас також є шезлонги різнорівневі, тобто для кожної людини, щоб було зручно пересісти чи відпочити. Є матрасики, є рушники. Є фізіотерапевт, який приймає безкоштовно за посвідченням, а з 8 ранку до 2 дня облаштовані санвузли, а саме там є кнопки екстреного виклику персоналу. Якщо людині стає погано.
Поїздку до Одеси миколаївців з порушенням опорно-рухового апарату організовують цьогоріч вперше. В 2024 році подібні поїздки були в тестовому режимі, каже депутат Миколаївської міськради Юрій Степанець.
Чому ця ініціатива взагалі виникла? Тому що, як на сьогоднішній день ми розуміємо, інфраструктура, логістика не є доступною. Тобто людині на кріслі колісному дістатися з точки А в точку Б, зокрема міжміських перевезень, це не є можливим.
Сесія міської ради виділена на це кошти, і з червня по вересень щотижня будуть проводитись такі поїздки.
На проєкт заклали приблизно 400 тисяч гривень. Це 13 поїздок, повідомив кореспондентам Суспільного депутат Миколаївської міської ради Юрій Степанець.
І в співпраці з громадською організацією «Вікторія», в співпраці з громадською організацією «Безбар'єрні», громадською організацією «Пішло-поїхало», з департаментом соцзахисту і всіма активними, проактивними і небайдужими людьми нам вдалося сьогодні привезти близько 34 людей, зокрема з них половина з інвалідністю з порушенням опорно-рухового апарату і супроводжуючі.
Аби записатися на таку поїздку, люди з інвалідністю мають заповнити спеціальну анкету на сторінці міської ради у Фейсбуці або звернутися особисто чи електронною поштою до управління соцзахисту за місцем проживання, говорить Степанець. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Одеса.